Влада! Тут свободне вільне місце. І вставай! Бедрышками активнее. Коля пошел по кругу, да? Молодцы. Супер, супер. Що ви руки пишете? Ну, добре. Біля поля чуть-чуть дальше. Полетели. Егор. Він не боїться, да? Коза снігова. І маскирується біленька, да, під сніг. Дивіться, по скалам, як вона сидить на своїх копитцях. Койот. Родич вовка. Койот така тваринка. Да. Ось так вони розмовляють.
Только
Так. О, колібрі.
Она тоже в
Сама маленька пташка. Дивіться, яка яскрава, гарна. Правда? Дивіться, сама маленька пташка. Дивіться, вона пташка, яка вміє зависати в одному місці. Да, єдина пташка, яка, бачите, вона висить, мабуть, як здається, висить. Пам'ятаєте, що ми говорили про шпунца?
Да, да,
Ні, час небезпеки для себе, да, коли він відчуває небезпеку, він випускає неприємний аромат. Запах. Ну, неприємний, я ж кажу, да. Відлякує ворогів. Ось так. Ну, ось ми переглянули. Тепер, звичайно, як завжди, запитання, що вас вразило? Ну, давай, Міша, що тебе вразило?
Мене вразило те, що там були медведі.
Всі слухають, да, Настя? Ну і що, що там були ведмеді? Ну, були ведмеді, що це тебе вразило. Давай, до чого мовчать? Ну я ж всіх добре бачу. Кажи.
Що
Природа така різноманітна.
О, що природа така різноманітна. Кого ми побачили? І хижаків, да?
Вовк. І травояди.
І хто їсть траву?
Бізон.
Бізони. І кого ще побачили?
Козу.
І пташку саму маленьку, як вона називається?
І колібрі.
А що я сказала?
Колібрі. Коза Вона вміє літати на одному і тому ж місці.
Що вона вміє робити? Зависати на одному і тому самому місці.
Зависати. Коза сніжна.
Тобто, да. <coughs> Що ще вразило, Ванеса?
Мене вразила сніжна коза,
Чим вона тебе вразила?
тому що вона біла.
Цим? А чим ще вона вразила?
Що вона
Чим ще вона вас вразила?
Она по горам ходит.
Що вона може пересуватися, да? Рухатись по горам. Так, Андрюша, що ти хотів сказати?
Мені подобалося, як бізон говорив, і ще мені подобалось, як снігова коза лежала на скалі.
На скелях, да? Так, добре, що Настя, ти хотіла сказати?
Дуже природа красива.
Гарна природа. Мілада, що ти хотіла сказати?
А там была красивая коза снежная. Она ездила по горам.
Ну, добре, це давайте вже не повторюємо, да? Все, що ми вже почули, ми не повторюємо. Соня.
Як вони животні гарно розмовляють.
А, які вони звуки видають, да? Як вони розмовляють між собою. Так, Сонечка, що тебе?
Що колібрі така маленька, всього лиш 2 сантиметри.
Да, сама маленька пташка, молодець. Ти знаєш, що вона всього 2 сантиметри, да? Так, Дімон, що тебе
Що це все создала природа.
О, що це все, да, створила природа, молодець, дійсно це захоплює, да, Міша?
А я хотел сказать, что я из рода медведей.
Кажи, що ти хотів сказати? Що це ти так вирішив?
Потому что моя прапрабабушка носила фамилию вот это, Медведь. Я из рода медведей.
Мішань, ти людина. <laughs> Ну, давай, Міланія, виходь. Показує нам Північну Америку. Дивимось уважно. Згодні?
Так.
Згодні, звичайно. Підписали в своїх посібниках. Продовж
Продовж свою подорож з Північної Америки до Антарктиди.
подорож Антарктиди. Тобто ми вирушаємо з Північної Америки і рухаємося до Антарктиди.
До Антарктиди.
Хто хоче показати Антарктида, де знаходиться? Давай, Соня. Де знаходиться Антарктида?
Так, ось вона, Антарктида. Де Північна Америка? Де ми знаходимося зараз? Де Північна Америка? Ну, як ми показуємо материк? Ось так, північна. Тільки як ми стоїмо біля карти? Ось так ми стоїмо. Да? Так показуємо. Що це у нас? Ну, голосніше.
Північна Америка.
Північна Америка і Антарктида ще раз де? І ось вона, Антарктида. І так, нам треба випливти з